Так, дивіться, отак виглядає годівниця "Мрія" з кришкою. Кришка у нас використовується, коли годівниця стоїть на дворі, щоб у нас туди не попадала волога. Так вона має такий звіз. Все у нас гарно виглядає з глушечками, щоб не обдертися. Ще раз покажу. Є обмежувачі. Такі стоять ворушилки. Є ряд питань, просто хотів на них відповісти. Питання перше. Що таке одностороння? <laughs> Дивіться, ось одностороння годівниця. Це коли кормушка з одного боку. Ось ворушилки. А це, наприклад, двохстороння. Бачите? Кормушки з двох боків. А що таке з кришкою? Теж було запитання. Ось що кришка. Це використовується, як правило, ось бачите, яка така погода на дворі. Вона стоїть, ось бачите, всередині все сухо. Є обмежувачі. Стоять глушечки, щоб не пообдиратися. Такі от цікаві годівниці. Ще було питання по товщині металу, який ми використовуємо. Використовуємо, як правило, тільки 1,5 мм товщину. Бо коли тоньше, то є дуже велика вероятність, що поросята почнуть оце все діло гнуть. Які ми там ребра жорсткості не варили, все-таки порося 150 кг і більше. І це все діло воно буде з часом підгинатися. Так що лучше тут не економить. По 1000 гривень переплатити, якщо вже берете нержавіючі на роки вперед, то краще переплатити і взяти просто вже дійсно якісне. Тут, як бачите, ребра жорсткості. Опять же, тут так само, це все прораховано, щоб поросята не вигрібали.